Надвірнянська громада оплакує полеглих захисників. Церемонія вшанування відбулась на майдані Шевченка перед портретами полеглих героїв. Кожного з них згадали поіменно та помолилися за їхні душі.
Важко дивитися на цих батьків, дружин, дітей, тому що розумієш, що вони – це є молодь, це є наше майбутнє, але ми про них пам'ятаємо, ми допомагаємо чим можемо і е, хочемо і надалі відноситись з розумінням до полеглих наших героїв.
Командир батальйону Олександр Івашина боронить Україну з дві тисячі чотирнадцятого року. Він на власні очі бачив смерті своїх побратимів. Каже, хлопці, які віддали своє життя, заслуговують на шану та пам'ять.
Я виконую завдання за призначенням з дві тисячі чотирнадцятого року. В більшій частині це на передових позиціях. Багато хлопців під час виконання загинуло. Ми про них пам'ятаємо і, скажімо так, про кожного. Відвідуємо батьків.
Під час заходу рідним полеглих захисників вручили нагороди «Воїн світла». Відзнаки отримали п'ятнадцять родин.
Герої загинули, але їхній подвиг в наших думках, в наших помислах, в наших устах, в наших серцях, сковані в думках волі, перемоги і віри. Віри в те, що прийде довгоочікувана перемога.
У російсько-українській війні загинули сто шістдесят вісім військовослужбовців з Надвірнянського району.